Президент Володимир Зеленський під час онлайн-брифінгу назвав кандидатів на посаду керівника Офісу президента. Він також пояснив логіку, за якою обирає між ними. Серед кандидатів міністр оборони Денис Шмигаль, очільник Мінцифри Михайло Федоров, начальник ГУР Кирило Буданов і заступник керівника О П Павло Паліса і заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. За словами президента, якщо це буде хтось із міністрів, Рада має зняти цю кандидатуру разом із Кабміном. Далі цитую президента: хто може бути замість Федорова в Міністерстві цифровізації, не знаю. Там багато молодих розумних людей. Може, Михайло і знайде альтернативу собі. Кінець цитати. Також залишається і ситуація щодо Міноборони, адже зараз це пріоритет номер один для нашої країни. Тож президент не певний, чи зможе парламент і уряд знайти оперативно відповідну кандидатуру. Це ми зараз говоримо про Дениса Шмигаля, який був прем'єром, а тепер очолює Міноборони. Далі на черзі перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, який зараз бере участь у переговорному треку. Це дуже важливо, каже президент, і саме цей напрямок витягнути з Міністерства закордонних справ також непросто. Хоча тоді напрямком Офісу буде більше міжнародка. Не певний щодо внутрішніх питань, що Кислиця готовий і зможе на це витрачати час, додає Зеленський.